Співтворчість із Богом, як благословити свій дім. В давнину кожна річ у домі батьків мала свою історію. Людина змалку вчилася своєму ремеслу, вкладала сили в кожен рух, шліфуючи майстерність, тому зрештою виготовлене її руками, а відтак дім, господарство, все, що її оточувало, ставало ніби її частиною. Це не було просто майно, це було справжнє співіснування, де господар знав ціну кожній цеглині і кожній зернині, бо вони були випестувані власною працею. Сьогодні ми живемо в епоху готових рішень. У світі, де наша фізична та інтелектуальна праця монетизувалась, легко забути про цей зв'язок, де ми самі по собі, а речі навколо – лише бездушний пластик і бетон. Ми ніби все менше залежимо від ритмів природи чи Божої волі. Але той, хто усвідомлює Бога, той бачить себе його інструментом, розуміє, що покликаний бути співтворцем на цій землі, адже існування самої людини не є випадковістю. Ми покликані привносити присутність Бога у світ, щоб Він благословляв усе живе і неживе через нас, через нашу добру волю та згоду, щоб наше благословення було ніби продовженням Його благословення. Благословення – це значно більше, ніж просто традиція. Це акт, коли я свідомо ділюся частиною свого духу з усім, що мене оточує. Ми, скажімо, ставши містянами, не стали гіршими. Ми просто потребуємо більше тиші, щоб знову відчути свою відповідальність, благословити Бога за його дари та освятити свою щоденну працю. Згадуючи моє сільське дитинство, пам'ятаю, як молились мої дідусь та бабуся. Наприклад, окроплення оселі на Йордан було цілим ритуалом. Треба було не оминути жодного куточка в домі. Благословлялися житло з мешканцями, комора, хлів, худоба, город, клуня, садок. Щоб Бог був скрізь і у всьому. Це момент, коли дух молитви виходить за межі храму і через наші руки наповнює щоденний побут. Благословляйте свій дім, свою роботу і свою родину. Бо справжнє життя починається там, де людина стає провідником Божого світла для всього, до чого вона торкається. Якщо ці роздуми відгукнулися у вашому серці, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал. Давайте разом відкривати глибину наших традицій. Дякую, що ви з нами.